Ми третєкласники, ми підрозділ «Бавовнята». Ми волонтери.
Ми винахідливі.
Ми креативні.
Ми допомагаємо тому, хто близько.
Ми творчі, творимо добро своїми руками.
Коли ти робиш добрі справи, в твоїй душі стає світліше. І жити вже тоді цікаво, і на серці зразу веселіше.
Не про майно йдеться нерухоме, не про якесь багатство, ні, а про теоретичне нам усім відоме. Роби одне одному добро, зроби добро людині і забудь. Воно тобі сторицею віддасться, бо це єдина й непохибна путь і до твого, і до чийогось життя, щастя.
А я молитимусь за тебе, щоби прикрити над тобою небо, що повернувся ти додому, мій герой. А я благатиму у неба за всіх вас, хлопці, і за тебе, най береже тебе твій ангел, мій герой. Війна розділяє, та мене не лякає, твоя сила в мені воскресає.
Забув, яка буває тиша. Міцний, зручний, спокійний сон, дитячий голос, смачна їжа. Ти мужньо бережеш кордон. Сьогодні знов вас обстріляли, багато ранених бійців. А там вночі ти бачив маму, все обійнять її хотів. І знов бій, і знов втрати. Так важко без товаришів. Та все чекає сина мати і молить Бога, щоб вцілів.
Ще одна коробочка наготовлена від нашого ліцею, від маленьких третьокласників для Коробчука Валентина. Валентин, дякуємо тобі за захист, за те, що тримаєте небо і наганяєте ворогів.
Діло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.